Вітаю! Сьогодні на уроці продовжуємо говорити про прикметник як самостійну частину мови і зупинимося на двох питаннях. Перше питання – це повні та короткі форми прикметників, і друге питання – це творення відносних та присвійних прикметників. Перед тим, як будемо говорити безпосередньо про відносні та присвійні прикметники, пригадаймо матеріал минулого уроку. На минулому уроці ми говорили про лексико-граматичні групи прикметників і повторили, що залежно від свого значення прикметники поділяються на якісні, відносні і присвійні. Також ми повторили матеріал, який стосується творення вищого та найвищого ступеня порівняння прикметників. І зараз пропоную за допомогою вправи повторити, відновити у пам'яті саме цей матеріал. У тексті знайти прикметники, ужиті у тій чи іншій формі вищого чи найвищого ступеня порівняння, і повторити якраз процес цього творення. Уміння привертати і утримувати увагу слухачів має велике значення в будь-якій розмові. Один із найважливіших способів – вдалий вибір теми розмови. Зупиняємося. Найважливіших – це якісний прикметник, який вжитий у простій формі найвищого ступеня порівняння. І пригадаємо, що утворюється така форма за допомогою приєднання префікса «най» до уже готової утвореної форми вищого ступеня порівняння, простої форми. Не менше значення має також добір слів, використання прикладів наочності. Менше. Дуже цікавий прикметник, тому що це один із чотирьох прикметників, який утворює ступені порівняння від іншої основи або від іншого кореня. Малий – це якраз вихідний прикметник, менший – найменший. Наступне речення. Усім людям властива допитливість і цікавість. Вони прагнуть дістати найсвіжіші відомості протягом найкоротшого часу. Найсвіжіші. Знову ж таки, як і найважливіші способи, це якраз проста форма найвищого ступеня порівняння. І точно так же пригадуємо, що приєднанням префікса «най» до вже утвореної простої форми вищого ступеня порівняння утворюється проста форма найвищого ступеня порівняння. Як найкоротшого. Дуже цікавий прикметник, тому що тут маємо теж просту форму найвищого ступеня порівняння, проте вона ще посилена спеціальною часткою «як». Можемо для посилення ефекту додавати такі частки «як» і «що», як найкоротшого, що найкоротшого. Отже, увагу можна привернути, розповідаючи щось надзвичайне, таке, що викликає подив, інформує про нове стосовно професії чи захоплить співрозмовників.
Нагадую, що ступені порівняння можуть утворювати тільки якісні прикметники, і навіть вони не всі утворюють ступені порівняння. Минулого заняття ми з вами говорили про те, які прикметники не можуть утворювати ступені порівняння. До речі, у нас є слово «малий» і слово «велике». От, слово «велике» – такий же прикметник, який утворює ступені порівняння від іншої основи. Більше, найбільше значення. Що найбільше, як найбільше, більше за всіх і так далі. Тобто різні форми ми можемо використовувати. Навіть при творенні ступенів порівняння у нас дуже багато, тобто широкий загал різних форм. Ми можемо утворювати прості форми, складені форми. До речі, складені форми не тільки за допомогою слів більш, менш, найбільш, найменш, але й за допомогою інших сполучень слів, яких приєднуються уже до форми вищого ступеня порівняння. І друге завдання. Саме на цьому завданні пропоную ще раз повторити оті нюанси, які відбуваються, тобто ті процеси, які відбуваються з деякими прикметниками при утворенні ступенів порівняння. Про суплетивацію, тобто про зміну основи, від якої утворюється той чи інший ступінь порівняння, ми з вами повторили, і залишилося ще два. Нагадую, що всі прикметники, які в своїй основі мають суфікси ок, ек або к, їх втрачають тоді, коли утворюється ступінь порівняння. Просто ці суфікси відпадають. І до цієї основи вже без суфікса ми з вами додаємо суфікси ша або іш, тобто інший суфікс. Широке, ширше, найширше. У деяких прикметників у корені відбувається чергування приголосних звуків. Близька дорога, ближча, найближча. Ну і звичайні прикметники, тобто у яких немає всіх оцих от нюансів, про яких ми говорили з вами, утворюється проста форма додаванням суфікса ша іш до основи, дзвінкий, дзвінкіший, найдзвінкіший. Від якісних прикметників ось перекидаємо місточок до відносних і присвійних, але про них трошки пізніше. Зупинимося ми на повних та коротких формах прикметників. Отже, порівняємо дві низки прикметників: винний, повний, ясний, потрібний. Винен, повен, ясен, потрібен. Чим вони відрізняються? Ну, насамперед, закінченнями. В першій низці ви бачите виділені закінчення, це закінчення «ий». В другій низці прикметників нульове закінчення. Якраз ми з вами зараз і маємо перед собою приклади коротких форм прикметників. Короткі форми мають тільки і прикметники чоловічого роду однини, ось вони якраз, і саме ці форми використовуються у розмовному стилі або у художньому стилі, у фольклорних творах або поетичних творах. Приклади. Чорна хмара наступає, дрібен дощик накрапає. Дрібен.
Коротка форма прикметника. Дрібний, ми з вами розуміємо, це буде повна форма. Пливе човен, води повен. Повен – коротка форма, а ми з вами знаємо, що повна форма буде повний. Ось такий момент. І дуже часто у текстах, які пишете ви самостійно, це можуть бути есе, твори або перекази, дуже часто, знову ж таки, під впливом російської мови тяжіють ці форми, можна побачити використання коротких форм, неповних форм прикметників саме в чоловічому роді, або дієприкметників, тому що вони схожі на прикметники. Далі, наступний момент – це повні форми. В українській мові нормативною є повна стягнена форма. Це для жіночого роду однини закінчення «а» або «я», для середнього «е» або «є», залежно від групи відмінювання, і для множини «і». Що ж таке повна нестягнена форма? Повна нестягнена форма – це от якраз приклади ви на дошці бачите, закінчення для жіночого роду «ая» або «яя», для середнього «еє» або «єє» і для множини «ії». Добра я, добре є, добрі ї. Зрозуміло, що ці форми не є нормативними. Нормативною, як я вже говорила, є повна стягнена форма. Добра, добре, добрі. А де ж використовуються повні нестягнені форми? Вони використовуються у фольклорних творах або у поетичних формах, навіть у сучасних авторів, для того, щоб можна було зберегти ритм поезії. Доводиться додавати інколи ще один голосний, для того, щоб не порушувалося якраз от кількість наголошених та ненаголошених складів у рядочку. Ви щасливі, пречисті зорі, ваші промені, ваша розмова, пречистії. Поетичний рядок Леся Українка. Наша нормативна форма пречисті. Стать над тобою і кликнуть до бою злую мару, що тебе забирає. Злу. Це буде нормативна форма. Злую – це для того, щоб зберегти ритм поезії. І одразу цей момент можна закріпити за допомогою вправи. Наше завдання – віднайти повні або короткі форми у текстах художнього стилю і цим ще раз закріпити той матеріал, який ми розглядали. На майдані коло церкви посмутились матері, та світи ж ти їм дорогу, ясен місяць угорі. Ясен – коротка форма, чоловічий рід однина, ясний – буде повна форма. І шумить, і гуде, дрібен дощик іде. Дрібен – коротка форма, чоловічий рід однина. Дрібний буде повна Форма. Все те тихе, нездобуте щастя вбоге моє. Вбогеє – повна нестягнена форма, тільки для літературного твору. Наша нормативна форма буде вбоге. Тихе слово – це повна нестягнена форма, нормативна. Нездобуте – це дієприкметник. Ось вони схожі на прикметники, дуже часто теж автори можуть використовувати і нестягнену форму дієприкметника. Сріблясті потоки з-під місяця ллються, сріблясті її звуки з-під лютні несуться. Дуже цікавий момент, коли в одній поезії поряд знаходиться і прикметник повної нестягненої форми, і прикметник повної стягненої форми. Сріблясті – повна стягнена форма, тому це нормативний прикметник. Сріблястії – повна нестягнена форма. В довгу темну нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Думаю, що всі пригадали рядок відомої поезії Лесі Українки. Темною – повна нестягнена форма. Темну буде наша нормована. Далі довгу – повна стягнена норма, невидна – повна стягнена норма і провідна і ясна, темних, точно так же повні стягнені форми. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне. Яснії, ясні зорі буде норма, яснії – це повна нестягнена форма. Всі інші прикметники таємне, повна стягнена, далі гучне, повна стягнена і ясніші, гучніші, до того ж це ще прикметники, які вжиті у простій формі вищого ступеня порівняння. Наступне наше питання – це творення відносних та присвійних прикметників. Ми не будемо зупинятися на цьому питанні детально, тому що нещодавно, вивчаючи тему морфеміка, словотвір, орфографія, ми з вами зупинялися детально на тому, за допомогою яких словотвірних засобів утворюються ті чи інші частини мови, і зупинялися і на відносних, і на присвійних прикметниках. Сьогодні ми зупинимося тільки на деяких орфограмах, які ми повинні знати, утворюючи прикметники, і зупинимося на творенні присвійних прикметників, ще раз повторимо, за допомогою яких суфіксів вони утворюються. Отже, перший момент, на який нам слід звернути увагу, це подвоєні літери у суфіксах прикметників. Картина – картинний, олово – олов'яний. Пригадуємо, що у прикметникових суфіксах ан, ян, ен, єн, н пишеться одна буква «н». Якщо основа закінчиться на «н», додається суфікс «н», у нас відбувається Збіг двох приголосних, який на письмі передається з допомогою двох літер. Наступний момент – історичний, геологічний. Тут ми звертаємо увагу на правопис букв «и», «і» в суфіксах «ичин», «ічин» і пригадуємо формулу або правило дев'ятки так званої. Історія, але історичний. Чому? Тому що після букви «Р» перед наступним приголосним, за правилом дев'ятки, вона входить до правила дев'ятки, ми повинні писати букву «И». Геологія, геологічний або геолог, геологічний. Пишеться буква І, тому що буква Г до правила дев'ятки не входить. І ще один момент – це правопис букв О, Е, Є у суфіксах відносних прикметників. Пам'ятаємо, що коли основа закінчується на твердий приголосний, або коли наголос падає на закінчення, і неважливо тоді, на який приголосний закінчується основа, обираємо суфікс «ов». Далі, якщо на м'який приголосний і на корінь падає наголос, вибираємо суфікс «еф» або мішана група, тобто на шиплячий приголосний. І врешті-решт, коли основа закінчиться на м'який приголосний, але це «й», або на подвоєний приголосний, тоді маємо суфікс «єв», алюмінієвий. І ще один важливий момент, знову ж таки, ми повторювали ці формули в іншій темі, але через те, що зараз працюємо з прикметником, відновлюємо це в своїй пам'яті. Це ті процеси, які відбуваються, коли ми утворюємо відносний прикметник за допомогою суфікса «ськ». І ми пам'ятаємо три чергування, які носимо на собі, тобто це підказка нашого тіла: г, ж, з, нога, ніжка на нозі, к, ч, ц, рука, ручка у руці, х, ш, с, вухо, вушко у вусі. І для чого нам пам'ятати про ці чергування? Тому що третій звук допомагає нам пригадати, запам'ятати, з якої літери починається той суфікс, який буде у нас в цьому прикметнику. Прага, гжз, празький. Ткач, кчц, ткацький. Товариш, хшс, товариський. І ще один момент, якщо ми утворюємо такий прикметник від іменника, який закінчується в основі на букву Д або на букву Т, у нас не відбувається ніяких перетворень приголосних, ми просто дописуємо до основи суфікс «к» – солдат, солдатський. Відносні прикметники утворюються за допомогою багатьох суфіксів, і сьогодні ми пригадали найголовніші орфограми, які пов'язані з цим процесом. Далі творення присвійних прикметників. Тут ми повинні з вами звернути увагу на те, Від якого іменника, якої відміни будуть утворюватися ці присвійні прикметники. Якщо це перша відміна, то прикметник буде утворюватися за допомогою суфікса «ин», якщо це тверда група, або за допомогою суфікса «їн», якщо це м'яка група і утворюється, закінчується на «й». Приклад. Світлана закінчується на твердий приголосний Світланин. Лілія закінчується на м'який приголосний «й». Лілій, Ліліїн. Від Ілля і суддя утворюються з допомогою таких суфіксів присвійні прикметники. Якщо це прикметник утворюється від іменника другої відміни, чоловічий з нульовим, чоловічий з закінченням «о», от, тоді ми з вами використовуємо суфікс «ів», якщо на йод основа, то «їв», і не забуваємо, що коли відкриється склад, буде чергування «ов» або «ев-єв». Наприклад, син синів, але синова. Відкривається склад Кирило Кирилів, але Кирилова. Віталій на йод закінчиться основа, Віталіїв, але чергування Віталієва. І одразу закріплення цього момента, ті іменники, які ви бачите у текстах речень, виділені синім кольором, від них нам слід утворити присвійні прикметники, і речення теж у нас буде трошки інакше звучати. Малий Чіпка прислухався до мови баби і обіцяв бути добрим, не чинити зла. Баба, і це іменник першої відміни, отже, ми з вами приєднуємо суфікс «ин» і, звичайно, ставимо в тій формі, яка нам потрібна. Малий Чіпка прислухався до бабиної мови й обіцяв бути добрим, не чинити зла. В образі Мотрі, матері Чіпки, Панас Мирний показав долю трудящої жінки в умовах кріпосництва. Чіпка – іменник чоловічого роду, закінчення «а», перша відміна. Але не забуваємо, що в деяких іменниках відбувається чергування. Ольга – Ольжин, Мачуха – Мачушин, Меланка – Меланчин. І Чіпка якраз щось подібне до прикладу з Меланкою. Тому це буде Чіпчина мати. В образі Мотрі, Чіпчиної матері, Панас Мирний показав долю трудящої жінки в умовах кріпосництва. Наступне речення. Від лагідної усмішки Галі Чіпці легшало на душі. Галя – іменник першої відміни, тому Галин. І від лагідної Галиної усмішки Чіпці легшало на душі. І останнє речення у цій вправі. Захоплювалася Чіпкою дружина Грицька Христя. Грицько – іменник другої відміни, тому Грицькова дружина. Захоплювалася Чіпкою і Грицькова дружина Христя.
Йдемо далі. Із тексту, який ви зараз бачите на екрані, вам слід виписати, вибрати прикметники відносні, визначити, яким суфіксом вони утворені, і ще додати кілька прикметників з таким суфіксом, як приклади. 14 березня 2025 року в низці українських міст, зокрема Києві, Дніпрі, Миколаєві, Кропивницькому, Тернополі, Хмельницькому, Чернігові, погасили марку із серії «Міста-герої», присвячену Маріуполю. Сьогодні ми запустили особливу марку про особливе місто з особливими людьми. Це унікальна сталева марка, виготовлена з металу останньої партії заводу «Азовсталь», присвячена місту-герою Маріуполю, зазначив Ігор Смілянський, гендиректор Укрпошти. Не так багато у нас відносних прикметників у цьому тексті. Перший відносний прикметник – це український, і нам слід додати ще прикметники з цим суфіксом. Суфікс «ськ» – Україна, український. Сьогодні ми говорили про такі прикметники і навіть пригадували декілька формул, за якими відбувається, в деяких прикметниках повинні відбуватися фонетичні процеси. Польща, польський, наприклад. Можемо утворити студент, студентський. Суфікс «к» у нас якраз виник. І далі слово сталева, ось ми з вами, знову ж таки, та, яка вироблена зі сталі, з відношенням до матеріалу, з якого зроблена. Сталевий, металевий, овочевий. Ми точно так же з вами навели приклади прикметників з таким суфіксом. Запам'ятаємо, що ті прикметники, які мають суфікси цьк, зьк, ськ і льн, належать тільки до відносних прикметників. Як ще можна розрізняти якісні і відносні прикметники? Якісні прикметники утворюють ступені порівняння. На сьогоднішньому уроці на початку ми з вами повторювали цей момент про ступені порівняння. Другий момент – вони можуть мати антоніми. Відносні прикметники не можуть мати антонімічної пари, не можуть їх утворювати. Ну, наприклад, до слова сталево важко підібрати антонім, прикметники з протилежним значенням. І ще один момент важливий. Якісні прикметники можуть утворювати зменшено пестливі форми або збільшено згрубілі форми, тобто за допомогою різних суфіксів. Відносні прикметники собі не можуть такого дозволити. Так що це, знову ж таки, моменти, які допомагають нам розрізняти якісні та відносні прикметники.
Ще одне завдання такого творчого характеру. Ви можете за ілюстраціями назвати відносні прикметники або навіть якісь речення вигадати, записати, у яких будуть відносні прикметники. Ну, можна просто словосполученнями, можна реченнями, як завгодно. Ну, наприклад, дерев'яні вози. Ось і тут ми з вами теж це маємо. Солом'яні стріхи, це за відношенням до матеріалу, з яких зроблено. Далі господарське начиння, наприклад, і так далі. Чому саме ці ілюстрації? Ми розуміємо, що зараз весна, і колись саме навесні наші предки вирушали в дорогу. Це ті люди, які займалися ремеслом, чумаки, от, їздили Україною, продавали сіль, рибу, овочі, пшеницю і так далі. Тобто ось це були перші купці, продавці, які їздили Україною. Тому сьогодні, коли у нас з вами теж початок весни, березень, ми з вами пригадуємо це ремесло і цих людей. Недарма чумацький шлях, ось саме ця дорога, яку ми бачимо з вами в небі із зірок, от якраз присвячена і навічно залишиться в мові як поняття, присвячена саме цьому ремеслу. Тестове завдання пов'язано із присвійними прикметниками, тому що дуже часто допускають помилки ті, хто намагається утворити присвійний прикметник. Варіанти, бачите, на дошці нам треба серед них знайти той варіант, де утворено правильно всі присвійні прикметники. А. Андріїв, Мишачий, Наталчин. Б. Миколів, Качиний, Маріїн. В. Братів, Світланів, Тарасів. Г. Мамин, Сергіїн, Ларисин. Сподіваюся, ви без проблем відшукали правильну відповідь, і вона якраз ховається у варіанті А. Андрій закінчиться на «ї», іменник другої відміни, Андріїв, утвориться присвійний прикметник. Далі. Все, що стосується тварин, птахів, то тут ми з вами утворюємо з допомогою різних суфіксів миша, мишачий, суфікс ач якраз утворив. Далі, Наталка, іменник першої відміни, Наталчин, і не забуваємо про чергування. Сьогодні говорили про Чіпка, Чіпчина мати, згадували Меланку, Меланчин пиріг, наприклад, і так далі. Які ж помилки допущено серед утворених присвійних прикметників інших варіантів? Микола, іменник першої відміни, тому повинно бути Миколин, а у нас Миколів. У варіанті В Світлана, іменник першої відміни Світланин, тут неправильно. І варіант Г Сергій, іменник другої відміни, не й закінчується Сергіїв.
Розглянули тестове завдання, звернули ще раз увагу на те, яким чином утворюються присвійні прикметники. На сьогодні це весь матеріал. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре.